Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття конструювання. А щоб дізнатися, що ми з вами будемо сьогодні робити, я вам для початку загадаю загадку. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються, так, вірно, малята, синички. Давайте з вами розглянемо, що ж у синички є. Є голова, є тулуб, є крильця, є хвостик, є лапки, оченята та дзьобик. Ось таку синичку ми будемо з вами зараз робити. Для цього нам потрібно кольоровий картон чорного кольору, жовтого кольору, голубого кольору, пензлик, клей, фломастер та ножиці. Але я вам нагадую, дітки, що працювати з ножицями потрібно тільки з допомогою дорослих. Спочатку нам потрібно вирізати кружечок жовтого кольору більший і кружечок голубого кольору менший та скласти їх навпіл. Потім беремо, вирізаємо смужечку з чорного картону і теж складаємо навпіл, відрізаємо і робимо хвостик. Потім беремо, вирізаємо квадратик і теж складаємо навпіл, щоб у нас вийшов ось такий трикутничок, це буде наш дзьобик. Спочатку ми з вами будемо приклеювати кружечок голубого кольору. Намазуємо його посерединці. Це в нас будуть крильця. Потім перевертаємо, беремо наш трикутничок, теж намазуємо його посерединці. Це в нас буде наш дзьобик. Потім беремо нашу смужечку, намазуємо посерединці. І це в нас буде наш хвостик. Ось отак. Потім ми з вами згинаємо, малюємо оченята. Так, розправляємо наші крильця. І ось така гарна синичка у нас з вами вийшла. Дякую, мої малята, за увагу. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!